Я хочу перш за все привітати нас всіх з таким великим святом, яке ми будемо завтра святкувати. Але обставини склалися так, що події нашого з вами життя, життя громади потребують нагального обговорення. І ініціативна група, яку я очолюю, відповідно до положення про проведення громадських слухань в місті Каневі, затвердженого міською радою тридцятого березня дві тисячі десятого року, та рішенням ініціативної групи протокол номер один від п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, на сьогодні призначено проведення загальноміських громадських слухань з питання намірів Канівської міської ради проведення оптимізації мережі навчальних закладів міста шляхом об'єднання спеціалізованої з поглибленим вивченням іноземних мов школи першого-третього ступенів номер шість імені Акакія Церетелі та міської гімназії другого-третього ступенів імені Івана Франка сьогодні, двадцять третього квітня дві тисячі одинадцятого року. За сім днів до цієї дати було зроблено оголошення про їх проведення і розміщено на міському сайті Канівнет, а також продубльовано в інших засобах місцевої масової інформації, які надрукували свої номери протягом цього тижня. По місту були розміщені інформаційні повідомлення, оголошення, персонально вручалися членам громади запрошення у вигляді листівок. Сьогодні з десятої до одинадцятої години проводилась у фоє міського будинку культури реєстрація учасників громадських слухань. Станом на одинадцяту годину офіційно зареєстровано сто шістдесят осіб для проведення громадських слухань. В залі є люди, які не зареєструвалися. Вони теж мають право висловлювати свою думку, бути присутніми на слуханнях, але у них немає права брати участь в голосуванні. Голосування відбуватиметься мандатами. Зараз нам необхідно обрати лічильну комісію, і я пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох осіб. Не буде заперечень? Тоді прошу проголосувати мандатами за те, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох осіб. Хто за? Проти? Утримався? Я попрошу в залі, якщо можна, включити верхнє освітлення, тому що з президії задні ряди не видно. Якщо це можливо, будь ласка. Тому що прожектори в очі світять, то дуже погано бачите. Якщо є можливість технічне забезпечення персоналу, включіть, будь ласка, верхнє освітлення. Значить, таким чином ми проголосували за те, щоб лічильна комісія наших зборів громадських слухань була в складі трьох осіб. Персонально, будь ласка, які будуть пропозиції? Будь ласка.
Покотило Сергій Андрійович, Корольов Володимир.
Леонідович і Решетняк Катерина Олександрівна.
Так, поступила пропозиція персонально Покатіло, Коржов і Решетняк. Є ще інші пропозиції? Да, будь ласка. До складу лічильної комісії.
Друга, друга пропозиція є.
Ні, ми зараз голосуємо пропозицію по складу лічильної комісії. Ми проголосували за три особи, будь ласка. Якщо є персонально, будь ласка. Якщо немає інших пропозицій, як будемо голосувати за склад лічильної комісії? Списком чи персонально? Списком. Поступила пропозиція проголосувати за те, щоб до складу міської комісії увійшло три особи і голосувати за ці кандидатури списком. Хто ж за, прошу підняти мандати. Хто проти? Утримався? Приймається. Таким чином обираємо запропонованих кандидатур. Покатіло, Коржов і Решетняк. Я правильно зрозумів? Хто за те, щоб Покатіло, Коржов і Решетняк війшли до складу лічильної комісії, прошу підняти мандати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Лічильну комісію прохання зайняти е, перший ряд для того, щоб можна було звідси відповідним чином голосувати, е, підраховувати голосування. Значить, шановне зібрання, у нас є всі підстави розпочати громадські слухання. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати мандатами. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, рахуємо. Хто проти? Один. Чи немає? Хто утримався? Дякую. Таким чином, громадські слухання з питання об'єднання спеціалізованих з поглибленим вивченням іноземних мов школи першого-третього ступенів номер шість імені Акакія Церетелі та міської гімназії другого-третього ступенів імені Івана Франка оголошуються відкритими. В ході підготовки громадських слухань ми запросили як експертів прийняти участь в роботі наших громадських слухань представника обласного головного управління освіти і науки обласної державної адміністрації та представника Українського фонду соціальних інвестицій. В залі є ці особи, яких ми запрошували? Значить, вони, очевидно, з тих чи певних причин не змогли прибути до Канева. Добре. Значить, шановні друзі, за рішенням ініціативної групи по проведенню сьогоднішніх громадських слухань, протокол, я ще раз називаю його, це номер один від п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, головою наших зборів і її, відповідно, проведенням призначено депутата Канівської міської ради, члена міської територіальної громади Скорину Олександра Івановича. Прошу, Олександр Іванович, зайняти своє місце в президії і, відповідно, передаю вам слово для подальшого ведення наших громадських слухань.
Дякую, Яков Іванович. Доброго дня, шановна громада. Чути мене добре? Добре. Для ведення протоколу нашого зібрання та відповідно до положення про проведення громадських слухань нам необхідно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Ну, ми пропонуємо Святилка Володимира Івановича.
Значить, ініціативна група пропонує Святелика Володимира Івановича. Є інші пропозиції в залі?
Нема.
Не видно. Значить, пропонується проголосувати мандатами за обрання секретаря зборів. Хто за те, щоб обрати Святелика Володимира Івановича секретарем зборів, прошу голосувати мандатами. Лічильна комісія працює. Скільки людей зареєстровано? дев'яносто сім. Значить, наскільки мені відомо, зареєстровано сто шістдесят.
сто, сто дванадцять.
сто дванадцять? Да. сто дванадцять зареєстровано.
Яков Іванович сто тринадцять. І Олександр Іванович сто чотирнадцять.
Ні, так.
Я сто п'ятнадцять.
Ну, значить, люди могли зареєструватися, а в зал вийти, чи я знаю там, або не голосувати. Ну, ще ж проти і утримався, може, хто.
Хто проти? Готова лічильна комісія? Хто утримався? Бо мені не видно.
А в залі точно не можна світло включити, я щас.
Є результати лічильної комісії? Проти є?
Нема.
Рішення на громадських слуханнях приймається більшістю голосів. Тому не треба створювати тут цирк.
Більшістю.
Скільки сто дванадцять – це більшість, навіть сто п'ятнадцять – тим більше.
Я розумію, ну, для протоколу не, не було голосів проти і утрималися. Не було голосів проти і утрималися. Значить, більшістю від зареєстрованих секретарем обраний Святелик Володимир Іванович. Прошу його зайняти місце за столом в президії. Володимир Іванович є? Є, іде. Ну, голоси будуть рахуватися. Через те зареєстровано по спискам, списки будуть надані, наскільки мені зараз відомо, сто п'ятнадцять уже говорить.
сто шістдесят зареєстровано.
Зареєстровано сто шістдесят.
Навіть сто шістдесят говорить, але присутніх у залі буде стільки, скільки буде підраховано при голосуванні. Значить, решта або не беруть участі в голосуванні, або ще не зайшли до зали. Всі цифри фіксуватимуться по факту голосування.
Частина людей у мера.
Значить, шановна громада, сьогодні, зібравшись у цьому залі, ми з вами маємо можливість висловити свою думку з приводу намірів Канівської міської ради провести оптимізацію мережі навчальних закладів міста шляхом об'єднання двох міських шкіл, отримати відповіді на всі запитання, які нас цікавлять з цього приводу. Але спочатку нам необхідно заслухати дві доповіді.